Дівчата, всім привіт! Третя частинка по марказиту, як завжди, замовлення і вільні прикраси. Дуже багато всілякої краси сьогодні, в принципі, як і завжди. Те, що вільне, я про це додатково кажу, наголошую, будь ласка, слухайте. Те, що по замовленню, можливо повторити вже на листопад. Хто бажає, будь ласка, доєднуйтесь. Всі умови, всі правила, як зробити замовлення, можете знайти в першому закріпленому коментарі. Почну я сьогодні з ось такого розкішного сету з рубінами. Ви лише подивіться на цю красу. Сережки, підвіска – це рідний комплект. Каблучку ми цю беремо, ну, вона не з цього сету, але сюди ідеально підходить, на наш погляд. І багато разів вже замовляли саме в такому поєднанні. Це замовлення, таких вільних немає, проте є з іншими камінцями. Далі покажу дещо вільне. Давайте почнемо з каблучки, вона під артикулом вісімсот тридцять дев'ять, сім грам за вагою. Тут рубінчики різної форми, овали, маркізи, кругленькі. І сет сережки з підвіскою, сімсот третій артикул, загальна вага двадцять грам. Сережки будуть десь грам чотирнадцять важити. На англійській застібці надійшли по замовленню. Також, хто хоче, можливо, виготовлення каблучки ось такої якості нижні частинки сережки і підвісок. Ось так вона виглядатиме. Ну, дуже красиво, нема що сказати. Довжина сережки чотири і сім сантиметри, підвісочка чотири сантиметри. Рубіни фантастичного кольору, такі вони і не дуже яскраві, але й не бліді, гарнющі. По цінам зазначаю, нагадаю, що під замовлення можна замовити будь-який розмір каблучки, також можна окремо сережки, підвіску, каблучку, все на ваш розсуд. Дивіться, в нас є вільна така каблучка з гранатом на розмір десь дев'ятнадцять і три, сім десять за вагою. Також можна ідентичний комплект замовити до неї. Габаритний розмір каблучки один і три на два і вісім сантиметри. Ціну на гранат зазначаю. І також є такий сет зі смарагдами вільний. Вага така сама, десь двадцять грам, сережки чотирнадцять. Артикул сімсот третій, також на англійській застібці. Дивіться ближче камінці, обожнюю цю модель. Ще раз повторюсь, довжина сережок чотири і сім, підвіски чотири сантиметри. Далі, дівчата, вже улюблений сет з чорним перламутром, є один вільний. Артикул сімсот шістдесят дев'ятий, дванадцять грам вага комплекту, з них сережки десь вісім грам. На англійській застібці. Також ще можна каблучку дозамовити. Також інші кольори перламутру доступні, рожевий, білий. І не тільки перламутру, є різні варіанти. Сторона цих квадратів десь один і сім сантиметри, підвіска з вушком два і сім. Ціну зазначаю.
Тепер подивимось кілька розкішних браслетів. Вони всі по замовленню, вільних немає. сімсот шістдесят дев'ятий артикул, п'ятнадцять грам. Це в нас тут дрібненькі адуляри, дивіться, блакитні. Застібка коробочка. Діаметр елементів в цьому браслеті десь п'ять міліметрів, самі адулярчики два міліметри. Дрібні, але дуже гарні. Ціну зазначаю, на інші розміри, інші вставочки, вартість буде інша, тому уточнюйте. Далі ось така моделька браслету сто сорок дев'ята з гранатом надійшла по замовленню, дванадцять двадцять за вагою. Це, дівчатка, десь двадцять сантиметрів, так. Моделька, в якій можуть бути абсолютно будь-які камінці. Також є ідентичне кольє. Застібка також коробочка. Ширина десь п'ять міліметрів, камінчики три на чотири. Ціну зазначаю. Прекрасна класична модель. Далі моделька браслету з пресованою бірюзою двадцять два тридцять за вагою, шістсот п'ятдесят дев'ятий артикул. Також кілька постачань тому дивились таку аналогічну. В комплект має щось бути, кого цікавить, напишіть, я пошукаю. Застібка коробочка. Також різні вставочки можливі. Ширина браслету десь шість міліметрів. І ціна. І ще ось такий класний годинник прийшов по замовленню, сто шістдесятий артикул. Вага майже шістдесят грам, це дев'ятнадцять сантиметрів. До речі, зверніть увагу, тут такий браслет в годиннику, який я показувала в попередньому відео. Там був просто браслет без циферблату. Там також ще є і інші варіанти. Також тут є вставочки оніксу, застібка коробочка. Ширина браслету півтора сантиметри, ось ця частина з циферблатом два і дев'ять на чотири. Ось так на руці виглядає. І також вартість. Дівчата, що вам хочу показати. Улюблені рибки також приїхали. Тут є дещо вільне, дещо по замовленню. Я буду розбиратись і вкажу цю інформацію на екрані. Ось такий сет з блакитним топазом. Фантастична краса. Це одна з улюблених вставок для цієї моделі. Світло-блакитні камінці. Рибка – це в нас брошка-підвіска. Каблучку ми переробляємо під замовлення, в каталозі ви її не знайдете. Вага каблучки виходить п'ятнадцять вісімдесят і брошка-підвіска чотирнадцять грам.
Довжина таких рибок чотири з половиною сантиметри, діаметр камінців в очах десь п'ять міліметрів. Ціну на топази зазначаю і дивимось наступні вставочки. Наступні дві брошки-підвіски, вони також по замовленню зі смарагдовими очима. Ну, артикул той самий, вага виходить тринадцять-двадцять грам. Такі більш світлі смарагди цього разу надійшли. Без каблучок цього разу, там трошки наплутали на виробництві, зробили з іншими камінцями, будуть наступного постачання. Також ціну на смарагдову брошку прописую. І ось такі дві неймовірні красуні каблучки у вісімнадцятому та двадцятому розмірі є вільні з гранатовими очима, тут кабашони. Це мали бути смарагди, але я випадково не вказала потрібний камінчик, і вони за замовчуванням поставили гранати. До речі, такого красивого полуничного кольору, я б так його назвала, гарнющі. Комусь пощастить, не треба чекати. Ціну на цей варіант також зазначаю. Далі є в наявності дві улюблених пари сережок десять шістдесят чотири. Тут одна пара на англійській застібці, друга на омезі. За вагою вони всі плюс-мінус шість грам. Ось так виглядають застібки, омега і англійська. Вони обидві дуже круті. А тут занижений штифт виходить в англійській, ну а сама омега, вона гарно підлаштовується під вашу мочку. Якщо маєте якісь проблеми з мочкою, там товстенька або навпаки дуже тоненька, то це ваш варіант. Багато разів до цих сережок показувала і комплекти, каблучки, підвіски, але зараз наявності немає, можна замовити також на листопад. Довжина один і шість сантиметрів у сережок. По ціні вони майже не відрізнятимуться, зазначаю. Тепер, дівчата, покажу вам дві класні брошки новенькі, ну, точніше, не новенькі, просто давно не дивились. сто двадцять сьомий артикул, такий ось варанчик, вага десь п'ять і три грами. Це мініатюрна версія, ще існує така велика брошка-підвіска. У мене, до речі, вона є ще в наявності, одна, вона така десять сантиметрів довжину, подібна до цієї. Кому потрібно, скину фото. В очах гранатики тут, довжина п'ять сантиметрів. Ціні зазначаю.
І, дівчата, ось така новенька моделька, дуже мені сподобалась в каталозі, замовила подивитись для вас, дуже класна. сто тридцять четвертий артикул, за вагою виходить десять з половиною грам. У оці також гранат, на гілочці сидить, дивіться, яка гарна. Брошка-підвіска два в одному. Носити як підвіску, то ось так донизу вона хвостиком буде, а як брошка, то більш горизонтально. п'ять і три сантиметри довжина. І вартість також зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!